Хороший мій, далекий мій, не мій. Твої долоні ще для мене рідні. На серці досі віє буревій, Не розтопились ще сніги тогідні. З надією збудовані мости Стоять до мого серця непорушно. І на душі ще досі тільки ти. Від іншого тепла мені вже душно. Навіщо я ту ніжність берегла? Невже,щоб комусь іншому віддати? Чому я не з тобою, не твоя? Навіщо душу знов кладу за грати? Якщо в житті чиясь чужа рука мені дістане зірочку із неба, я не відмовлюсь. Може, хоч вона мені покаже стежечку до тебе. Ось так я і живу, хороший мій. Пишу в душі листи тобі щоденно. Одне прохання – зберегти зумій останній міст, який веде до мене. Якщо життя для тебе втратить зміст, від відчаю дійдеш самого краю, над прірвою стоятиме цей міст, і він тебе врятує, обіцяю.